Привіт, друзі!
Привіт.
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга.
Сьогодні у нас дуже цікава тема, яку питають багато людей про навчання в Канаді. Ми приїхали в Канаду 8 років тому через навчання саме,
8, 9, 9.
майже 9. Да. І цей шлях дуже актуальний був на той час, і він стає актуальним зараз, тому що з закінченням програми cuaet шлях в Канаду через навчання у навчальних закладах залишається одним з небагатьох, який можна достатньо швидко зробити, і він доволі простий за своєю суттю. Але там є свої обмеження. Про це все ми розкажемо в цьому відео. Відео буде в такому форматі інтерв'ю, я буду задавати питання,
А я буду виступати як subject matter expert.
а Оля у нас буде розказувати, як вона вчилася в канадському коледжі.
Свій досвід, так.
Так, ну, давай почнемо з того, чому саме навчання.
Хто ти тут, що ти тут робиш?
Чому ми поїхали через навчання?
На той момент ми трошки провтикали з іншими програмами. В 2015 році, в кінці 2014 року, закривалися програми, по яким ще можна було емігрувати за нашими професіями. Тому ми як пізно, <laughs> пізно стали цим займатися. І процес імміграції через навчання було самим найшвидкішим таким шансом потрапити до Канади. Тому хтось дуже хитрий привіз мене до... Що це був за центр в Києві?
Найагра коледж робив семінар про навчання в Канаді.
Каже, йди послухай трошечки, що там і як.
Так.
Я пішла послухала, зрозуміла, що нічого складного там або неможливого нема. І це дуже прикольно звучить, і ми почали займатися питанням, як це ж сказати візу, отримати permit на навчання в Канаді.
Скільки у нас зайняло часу підготовка на це все і що треба було робити?
Підготовка зайняла десь в листопаді, ми вирішили, що треба нам їхати. Перший IELTS я здавала в січні, в середині січня. Тобто це зайняло в мене трошки більше місяця, місяця півтора то <laughs> підготуватися до IELTS. Я здавала Academic, я перший раз не здала його так, як я хотіла, не набрала повних балів, і другий раз я перездавала десь у лютому. І весь цей час ми паралельно ще шукали і розуміли, як це ж нам подаватися, бо ми вирішили подаватися самі, а не через агентство.
Так. І як ти обирала коледж?
Я шукала дуже багато інформації по форумах, по інтернетах, які є взагалі коледжі, які ж коледжі потім дають work permit, які коледжі, що я взагалі можу робити. То в мене було два таких напрямки, на які я дивилася. Перший напрямок — це був project management, за яким я працювала на той час в Україні. І другий напрямок — це була логістика або закупки, vendor management.
Це трошки різні речі, але, мабуть, що три напрямки: логістика, procurement або vendor management і project management. І я знайшла коледж, який мені сподобався по своїй суті. Вона була рік навчальна програма. Але ще до того, як я вибирала програму, я отримала результати IELTS, дивилася, що я можу, де є ще набори на вересень місяць, тобто, що я хочу робити через 5 років. Це був такий шанс для мене зрозуміти, що чим я хочу займатися, може, не все наступне моє життя, але декілька наступних років це точно.
Да, напевно, так, Канада дає можливість обрати собі нову професію, якщо є таке бажання.
Плюс ще трошечки таке, що і вам треба буде писати мотиваційне письмо, лист, дякую, лист, і обґрунтувати, чому ви вибрали той коледж.
Лист.
Тому що якщо ваші дві професії будуть взагалі різні, і ви ніяк не можете аргументувати, так, чому ви обираєте, вам можуть відмовити. В моєму кейсі це було проще, тому що я працювала project менеджером, і я пішла на project менеджера навчатися, тобто я це все з'єднала в один такий лист, кейс, обґрунтувати, чого це я вибираю програму.
Да, ну, тобто процедура, ну, як виглядає? Ми спочатку ти вчиш англійський, здаєш на IELTS, потім ти шукаєш коледж і програму підбираєш.
Ну, або все це робиш паралельно і просто здаєш IELTS на ту програму, тобто воно не залежить.
Да. Домовляєшся з коледжем, щоб вони прислали invitation letter, тобто лист про те, що у вас буде зараховано.
І це можна робити самому, а можна робити через безоплатні такі агенції, які працюють з коледжами, і вони з коледжів беруть гроші. І ми працювали з однією такою агенцією, коли вони радили, які коледжі можна, не можна піти. І це все було через...
Да, є така агенція Woori, називається Woori. Це люди, які, в принципі, нам допомогли обрати програму і коледж. І потім подаєшся на візу, чекаєш візу і приїжджаєш на навчання. Зараз трошки наразі воно ускладнилося, отримання study permit ів через те, що багато було шахрайства навкруг цього. І тепер там, по-перше, квоти будуть 2 роки, будуть видавати <clears throat> студентських віз менше на 3 роки, на 30%. І плюс важче стало отримати лист від коледжу. І там може бути квотування по провінціях, то також. Але це все, ну, не є такою річчю, яку не можна подолати. Ну, тобто, при бажанні це все можна зробити. Розкажи про коледж. Чим канадський коледж відрізняється від українських університетів? В тебе ж було вже фактично дві вищі освіти.
У мене три.
Три навіть. І це вже.
У мене досвід є навчання, я люблю навчатися, то я можу порівняти з основною своєю навчальною базою, так сказати, в КПІ, потім я навчалася на другу вищу освіту, і потім вже Lambton College.
Так.
So коледж Лемптон, мабуть, що якби в мене був весь, який я хочу вибір, я б, мабуть, що не обрала той коледж. Але в них була дуже гарна програма, тому що ти міг приїхати, навчатися півтора року, навіть менше, трошки менше, і ще на півроку мати work co-op. І це дало можливість працювати, потім отримати work permit на 3 роки. І це дуже гарний buffer такий для вас, якщо ви хочете отримати work permit на 3 роки
Да, не всі коледжі надають двохрічну програму по Project Management.
по project management.
Ну, достатньо рідка річ.
Тому
Так.
ще з co-op ом, тому що ви можете працювати в цей час, і вона стоїть 2 роки дешевше, ніж 2 роки взагалі навчання. Тобто 2 роки з co-op ом дешевше, ніж просто 2 роки навчання. І цей коледж, він був направлений на international students, тому що вони розуміли, що ви хочете від тієї програми. І location був дуже добрий, тому що це було в North York, дуже було зручно знайти там квартиру. Тобто обирання коледжу було таке, що підходить, що працює за грошима, що я можу навчитися.
Ну, тобто є в Канаді набагато більш цікавіші коледжі, навіть в Торонто.
Якщо
Хамбер коледж, Сенека коледж, який ще там.
Сенека, ну, багато, Шерідан коледж, Джордж Браун коледж.
Шерідан, да. Ну,
Тому якщо б я тільки обирала за програмою і за знаннями, які я хочу отримати, я б не обрала Лемптон коледж. Можливо, вони змінилися трошки зараз, але для нас тоді була важлива імміграція.
да, у нас задача була не отримати канадську освіту, а приїхати до Канади. Тому ми пішли так, щоб дешево і сердито.
Тут да, дешевше набагато. Плюс, що мені дала та освіта? Вона мені взагалі дала можливість потім здати екзамен на Project Management, PMP Certification отримати, тобто дала такі базові знання, але я взагалі дуже багато навчалася, щоб отримати той сертифікат. Воно в мене є в резюме. Я не впевнена, що воно дуже впливає на те, коли я шукала роботу. Але воно мені дало ще важливість адаптуватися до Канади, до англійської мови, такі в менш стресових умовах, коли я навчалася. І дало якесь таке основне поняття, що взагалі канадська індустрія project management собою уявляє.
А як виглядало саме по собі навчання? Що там, лекції, чи як це?
Там лекції, практики, працюєш у групах, ти є якась частина, яка в PowerPoint вони представляють, розповідають, і потім взагалі є якісь use cases або завдання практичні, які ти працюєш в групі. І потім в кінці семестру тести. В моє навчання воно було досить неважке, тому що project management дуже така одностороння штука направлена. І я знаю, що люди, які йшли на бізнес-менеджмент та business administrative, у них було дуже багато різних предметів, і вони там потерпали від того, скільки домашніх завдань було в них. В нашому кейсі це було набагато проще, тому що ти тільки вчиш project management.
Один, майже тільки один предмет в Лемптоні. В інших коледжах воно може бути по-різному.
Так, а можна суміщати ось навчання і роботу?
Ну,
Наскільки це реально?
я почала працювати, ми приїхали на навчання в вересні, вже з березня місяця я працювала в part-time в кафе, такий був кльовий experience. Тому в мене я змогла це зробити ще й з 10-місячною там однорічною дитиною.
Тобто при бажанні можна, але там, ну, якщо б ти не справилась, там не здала іспити, тебе просто б, напевно, виключили б та і все.
Я мала взяти семестр ще раз. Я знаю, що були люди, які там по три рази брали семестри, вони дуже багато працювали, дуже мало вчилися. І вони, я трошки то не розумію, тому що ви потратите свій час, свої гроші, щоб потім перездавати. Нічого такого прям найскладнішого, найскладного, взагалі складного немає там. Це не rocket science, це можна вивчити і здати при бажанні.
Що тебе вразило в тому коледжі, там, коли ти тільки прийшла туди?
Індуси.
<laughs>
Я була там як <laughs> в перший день, я коли прийшла туди, я була як біла ворона. Ну, в прямому сенсі того слова. Всі інші були з майже 99% людей були з Індії, і я була одна не з Індії. <laughs> Потім я зустріла на даний момент мого найкращого друга, який був також не з Індії. Були трошки людей з Бразилії, з Мексики. І все, але це був дуже маленький процент. І я не розуміла, що вони кажуть взагалі. Вони дуже швидко спілкуються англійською мовою. Вони for some reason вважають, що це їх <laughs> it's official language, то ми всі маємо розуміти їх акцент. Ми не маємо і ми не розуміємо. То для мене це було like, what? Типа, ви взагалі спілкуєтеся англійською мовою чи на хінді? Бо дуже, ну, було складно адаптуватися, і це мене вразило.
А які в тебе є такі добрі спогади, <laughs> якщо є, про те навчання?
Ні, ну прикольно це взагалі, коли в тобі там 30 з плюсом, і ти йдеш на навчання, ти спілкуєшся з людьми. Таке повернутися в таке трохи студентське життя, і це було прикольно.
Так. Ну і допомогло це тобі в твоїй кар'єрі, ось те, що тебе навчив?
Ну, мені допомогло те, що я отримала таку навчальну базу для того, щоб потім здати again, PMP екзамен. Це Project Management Professional. PMP екзамен, Project Management Professional. Цей екзамен, цей сертифікат мені допоміг. Базу отримати для цього сертифікату я отримала в коледжі. Чи можна отримати цю базу з курсів? Можна. Але ж я кажу,
Ну, а роботодавці дивляться на резюме, чи є там, ну, там, якщо там написано Лемптон, коледж,
я не думаю, що вони дуже дивляться. Ніхто мене дуже не питав, якщо я в Лемптоні вчилась.
Якщо ви можете приїхати і знайти роботу без навчання, знайдіть роботу без навчання, не витрачайте ваші гроші. Для нас це була можливість попасти до Канади as soon as possible, тобто якнайшвидше, і отримати work permit після того і мати якийсь час на те, щоб отримати PR. Тобто наші гроші вони були витрачені з метою отримання піару в кінці, не з метою навчання або з метою покращення знайти роботодавця. Є, до речі, є великі, більші коледжі, кращі коледжі, в яких також є co-op на різні програми. І в ці co-op и набирають компанії, like банки, government, вони набирають. Тобто на них є якісь домовленості з коледжами. Тобто там є більше шанси потрапити, по крайній мірі, на co-op до гарної організації, потім там залишитись. Тобто це може допомогти. Так що, якщо шукаєте програму, шукайте щось з co-op ом.
Co-op – це практика.
Так. Це практика. Це практика, яку ви ще отримуєте після навчання або всередині навчання. Що ще?
Така, стільки питань, стільки питань.
Я вже нічого не пам'ятаю.
<laughs> Да. Ну, скажи мені, коледж ти закінчила, отримала там свій сертифікат про.
Це не рівні речі. Ну, так.
Да. До речі, там коледжі канадські можуть надавати і бакалавра, для магістрів треба йти до університетів вчитись. Ось можна отримати бакалавра, якщо молодий студент, але от те, що ти отримала після навчання, це просто сертифікат, ну, диплом.
Диплома. Сертифікат диплома, да, такий.
Да.
Він це як postgrad education. Тобто це воно не буде прирівнюватися ні до бакалавра, ні до чого, але щоб поступити, вибач, перебиваю, щоб поступити на таку програму, вам треба мати освіту бакалавра, як мінімум.
Друга вища освіта. Так.
І як максимум також. Вони не дивляться на вашу магістратуру, бо вони не.
До речі, є шлях не одразу йти вчитися на програму, а почати з курсів англійської мови. Це був шлях не для нас, тому що там треба було 7-8 тисяч доларів віддавати за ті курси. Ми б краще саме підготувалися і здали. Але є люди, які.
Ми саме підготувалися і здали.
Я що, я також давав IELTS Academic, здав на 6. Ми дискутували, хто піде вчитися. В итоге мої лінощі перемогли, <laughs> і я не пішов.
Щось я не пам'ятаю такої дискусії.
Коротше, можна піти вчитися в коледж спочатку через навчання на язикових курсах.
Ну, то да.
Але це плюс півроку мінімум до того моменту, поки ви почнете навчатися, плюс гроші і так далі.
Плюс на проживання, на самі курси, на все, на все, на все це.
Але скажи мені, Чи залишились в тебе друзі після тих коледжів?
У мене залишилося дві людини, з якими я підтримую стосунки. Один з них мій найкращий друг зараз тут, інший просто ми інколи зустрічаємося, він з Мексики. І можна зробити, ну, network такий.
Ну, тобто connection и якісь можна там робити? Вони якось з якимось знайомим?
Ну, connection, ну, у мене був класний experience, досвід.
Так я не бачу, а чому ми не спілкуємося з індусами, якщо тобі там було так багато?
У мене якісь є декілька, які стали друзями на Фейсбуці, і все. Два, три. І я не хочу, ну, не знаю, ми не спілкувалися, і якось так. <laughs> Я не хочу.
Чи є якісь, якщо ти знаєш, напевно, для українців якісь моменти зараз, щоб дешевше навчатися там і так далі?
Зараз я не думаю. Я знаю, що якісь коледжі давали на самому початку війни, давали не гранти, не безкоштовне навчання, або, може, якусь невелику допомогу. Але я не думаю, що зараз є якісь преференції після років. Я не чула про таке. Можливо, треба з агенціями спілкуватися.
Да, <clears throat> треба питати у коледжів або у агенцій. І, можливо, щось знайдете, тому що були варіанти, я чув про там один семестр безкоштовно, точно було таке. А можуть бути знижки додаткові.
Ну, так, то було.
Тобто наразі навчання, <clears throat> скільки взагалі коштувало навчання, давай скажемо, щоб люди знали.
Перший рік нам коштував 14-14 тисяч доларів, так? І другий рік, тому що це був півроку навчання, півроку була практика, co-op, а десь коштував 7 тисяч. Тобто взагалі десь 20 тисяч я вже так,
Да, 20 тисяч канадських доларів.
тільки на навчання. Так,
Тому, ну, ці гроші десь треба брати, і, на жаль, це для іноземних
студентів.
студентів. Якщо ви встигнете отримати піар поперед вашим навчанням,
То взагалі задумайтесь, за що вам то навчання. <laughs>
<laughs> то, по-перше, можливо, вам то навчання вже і не треба, а по-друге, це в два рази дешевше, можливо, навіть в три.
Два рази. Ну, навчання то воно взагалі-то можливо, особливо якщо ваша професія не дуже transferable на Канаду, то навчання вам може дати новий поштовх, нове дихання, нову професію. Але якщо ви вже маєте роботу, маєте піар, ну, треба думати. Я знаю, що багато людей, які навіть після піару навчалися, щоб отримати якусь нову професію, якої не було до того.
В якому віці взагалі можна йти навчатися?
Та в будь-якому віці. Я була дуже молода, мені було 32, я не пам'ятаю. Але зі мною були люди, яким було по 44-45.
Ну, тобто, в любому віці можна йти навчатися.
Що? Ну і в будь-якому віці можна навчатися.
Так.
Більшість, звичайно, які люди, які приїхали там, з Індії навчатися, вони були випускники своїх університетів, своїх бакалаврів, такі 20 там, з плюсом, 25, 24. Але були люди, які більш такі дорослі.
Так. Ну і давай будемо резюмувати. Чи пішла б, ну, чи якщо б зараз ти обирала, ти б йшла вчитися взагалі? Ну, тобто ти не жалкуєш про те, що ти там майже 2 роки там.
Ну, це наш. Ні, ну це ж нас привезло до Канади, плюс не 2 роки, а півтори, тому що я працювала останні півроку на full-time роботі, і мені це було прикольний опит. Якщо б зараз мені треба було міняти професію, я пішла б вчитися. Якщо зараз я приїхала би з піаром, пішла б на project management, я би не йшла вчитися на project management. Я знаю, що зараз багато людей, які приїхали з України, які можуть знайти в project management і в інших професіях роботу без навчання.
До речі, про професію. На що б ти рекомендувала вчитися, а на що б не рекомендувала?
Я б не рекомендувала вчитися на щось таке дуже велике, ну, в плані велике business administration, така є професія.
Тобто про все і ні про що.
Про все і не про що, тому що у вас дуже багато знань, вчитися важко, але ви не можете прийти на якусь посаду і сказати: "О, у мене є business administrative or business management". До менеджменту ще треба дойти в кар'єрному плані. Я б йшла щось на дуже таке більш narrow, вузьке.
Вузьке.
Угу. Мені зараз треба ще й на українську піти вчитися, бо зараз якийсь суржик.
IT професія.
IT професії, я знаю, дуже багато людей йдуть на QA, це Quality Assurance, це тестировщик по-нашому. Дуже багато йдуть. В принципі, не важко знайти роботу, але треба думати, бо їх дуже багато зараз людей. Software engineering теж можна йти, це на там, девелопери можна йти, HR можна йти, також можна знайти. Project management можна йти також, логістика, procurement. Взагалі треба вибирати з двох, я б сказала, аспектів, що вам подобається, що ви хочете робити наступні 10 років. І обирати програму, яка вам ще за це гроші, ну, потім професія, яка за це буде гроші платити.
Ну да. Я думаю, що, наприклад, QA скоро вимруть <clears throat> як клас через Artificial Intelligence, який забирає у них фактично роботу дуже сильно зараз. Ось. Ну, то таке. Ну, сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть їх в коментарях. Будемо відповідати саме про навчання. І дякую за таке змістовне інтерв'ю.
Дякую. Бувайте.
Пока-пока.